Друзі, всім доброго ранку. Приїхав я знову на ставок, недавно я вже тут був. Пробував ловити коропа. Я ще там грибочки збирав, до речі, пізніше піду ще подивлюсь, чи може підросли якісь. Батько тут був сьогодні цілу ніч просидів, хотів спіймати судака якогось, але каже, що нічого не клювало. Лишив мені малька. Взяв я ще з собою дві такі вудки з поплавками. Зараз покажу, як це все працює. Спробую закинути на щуку, може якась щука клюне. Одну вудку спробую закинути сюди, тут така затока зліва поставлю. А другу вудку покладу тут справа. Побачимо. Може якась нам щучка і зайде. Шкода, що по закону можна кидати лише дві вудки. Дивіться, друзі, така в мене снасть. Знизу у мене грузило прив'язане. Тут вище у нас іде один стопор. Далі бігає така, ну, така пластмасова штучка. А на ній у мене, дивіться, от з флюрокарбону поводок з невеличким гачком тройним. Далі, далі зверху йде теж один стопор. Іде так поплавок, він так скользить, і зверху ще один стопор. І мальок у нас так бігає. Ми вже двома стопорами можемо регулювати йому глибину. Цей поплавок треба виставити так, щоб він був на поверхні води, а грузило, оце грузило у нас було на дні. І тоді у нас виходить така натягнута, така пряма, і мальок собі вільно гуляє. Глибину я вже виставив, зараз виберу собі якогось такого, думаю, такого невеличкого. Ах, втікає. Живі? Ось таку середню плотвичку. Плітка, мабуть, якщо правильно по-українськи. Таку величку покладу собі. Катушку я лишу відкриту, якщо щучка возьме, хай собі тягне. Ми потім закриємо і підсічемо її. На другу вудку покладу таку трошки побільше рибку. Подивимося, на яку буде ліпше клювати. Отак, на цю вудку така побільше рибка піде. Теж має <clears throat> непогано гуляти.
Пізніше спробую піти там по тій стороні. Там я бачу ялинки якісь ростуть. Може там будуть якісь гарні грибочки. Минулий раз я там в тій стороні збирав. І тут за тими кущами ходив. Замішав я, друзі, трошки прикормочки. Та яку знайшов, таку взяв вдома. Зараз хочу закормитися <clears throat> біля закидушок. Думаю, збереться там якийсь мальок, а на це підійде якийсь хижак. Ну а зараз, друзі, можна чекати, насолоджуватись природою, дихати свіжим повітрям, думати собі та чекати якусь гарну рибку. Мальок гуляє потрошки. Молодець. Так, друзі, вирішив я змінити місце. Просидів там годинки півтори-дві, так не рахував. Взагалі нічого не було. Зараз пішов трошки вліво по ставку. Спробую десь тут, тут менша трошки глибина. О боже, як тут заросло все. Попробую зараз <clears throat> зробити таку якусь глибину, знайти над травою, щоб мальок стояв. Спробую десь тут. В минулому році тут кілька щучок я спіймав. Тут зазвичай дрібна рибка збирається, може щось тут клюне в нас. Посижу ще тут годинку десь, почекаю трошки. Якщо нічого, то піду збирати грибочки якісь.
Дивіться, друзі. Який гарнесенький, шкода, нема в мене ножичка. Прямо коло мене, де сидів, рибку ловив. <clears throat> Рибки я не зловив, але це не біда. На днях я був ловити коропа, непогано так половив. Хто не бачив відео, посилання залишу тут зверху, можна подивитися. На наступному тижні планую приїхати сюди половити підлящика на фідер. Минулий раз тут був, хотів ловити коропа, попадалися мені гарні такі підлящики. На, минул... на наступному тижні спробую половити їх так непогано. Ну а зараз підемо позбираємо грибочки. Так, що це у нас тут? Дивіться, який малесенький, гарний, трошки такі, трошки суховаті грибочки, дождів не було тепер. Минулий раз гарні такі були. Зараз цей такий трошки видно суховатий, ну нічого. Які є. Так, ще тут подивимося. Десь, ну, о, чекайте. А ось він сховався. Красунчик такий. Такий гарнесенький грибочок. Це мені подобається вже. Зразу тут іще третій. Але такий погризаний. Трошки його поїли, ну нічого, заберемо. А то може й не будь. Потім більше там. Так. Що це таке? Взагалі? О, маслята. Такі вже сухі трошки. Ще один. Такий. Да, трошки, трошки суховаті. Але нічого. Ще не критично. О, дивіться. Тут ще такий.
Гарнесенький. Добре. Йдемо далі. Я тут щось побачив. Дивіться, який. На цьому ж самому місці минулий раз стояли такі здоровані. Дивіться знову. Ха. Цікаво. А тут ще. О, малесенький. О, я його бачу. Такий маленький гарнюнчик стоїть. Дивіться, який гарний. Піде, заберемо, та й так висохне, дождів нема. Зараз. О! А тут ще якийсь. Дивіться. О, гарний який. Здоровань. Так, зараз подивимося довкола. А тут якийсь поїдений є. А тут іще один. Такий гарненький. Видно, сюди ніхто не залазив. А тут, видно, вже ходили, хтось збирав. Оба. А я їх там бачу. А які здорові. Дивіться. Оце здоровані. Дивіться, які. Один. Так, покладемо. Тут зразу ще один стоїть. О, дивіться, який. А там іще. Оце я знайшов таку схованку. Дивіться, тут малесенькі стоять. Вже сохнути починають, треба їх зірвати. Покладемо. Такий тут є гарненький. Ще один малесенький. Такий. І ще один тут сухий у нас. А тут ще такий здоровань стоїть. Опа. Впав. Такий. Ви дивіться, вже зразу скільки. Тут вони сховалися, їх ніхто не знайшов. Тут видно, що хтось ходив, збирав вже. Зараз подивимося ще тут довкола. Може будуть. О, є, друзі, бачу.
Дивіться, які. О! Оце гарненький. Це взагалі такий твердий. І ще коло нього такий менший стоїть. А це, це щось не то. Ось такий. Так, добре. Ну, можна сказати, вже назбирав. Хм. Отож я ходив, ходив, не дуже їх так є. А ще що тут у нас? Може ще щось є? Тут два такі сухі. Це що? А це вже дуже сухий такий. Це вже з'їли майже. Тут і лишимо, хай доїдають. Тут що ще? О, ще малесенький такий. Тут стоїть. О! Гарнюнчик. Буде моє таке секретне місце. По грибочкам. Тут сухі вже поїдені стоять. Тут. Це на цьому місці минулий тиждень теж такі здорові збирав. Сюди ніхто не залазить. Ці кущі. Ще тут довкола пройдемося. Може щось буде. Оце він сховався. Який гарний. А ну йди сюди. Шляпка відпала. Така шляпа в нього. Ножка теж заберем. Піде. Дощику їм треба. Вони підуть. Зараз, друзі, піду, пройдусь так по цій частині. Ще піду довкола озера пройдуся там. А ще може піду, там є поруч тут іще одне озерце, та теж там якісь такі чагарники є. Подивлюся, може там щось буде. Дивіться, друзі, грибочки є, багато довкола маслята. Але все сухе. Все просто посохло. Там зверху теж багато.
Добре, зараз ще тут трошки походжу, може ще піду на якісь інші, інші місця. Не знаю, може там так само сухо буде. Подивимося зараз. О, друзі, тут збирати грибочки просто якесь випробування. Треба зайцем бути, щоб тут лазити наверх. О, оце ж. Оце так. О, нарешті виліз. Фу, о, що це в нас таке? Маслята. Тут трошки волого зверху. О, дивіться, скільки їх тут. Вони вже всі переросли. Вже їх поїли. Такі здорові. Вже нема сенсу їх збирати. Якось так, друзі, мені вдалося назбирати. Є тут гарні такі грибочки, є трошки сухі, є, є не дуже. Мені якраз того вистачить, то ще треба все почистити. Щось мені підказує, що нікого я не зможу на то вмовити. Ну, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, підписався на канал, поклав лайк, написав коментарій. Зустрінемось з вами на наступній рибалці. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!